Боже, милостивий будь мені грішному, Боже, милостивий будь мені грішному, Боже, милостивий будь мені грішному, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишнім Богу на землі мир, в людях благовоління. Слава вишнім Богу на землі мир, в людях благовоління. Господи, губи мої відкрий і уста мої сповістять хвалу Твою. Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. В мирі Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, за тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство в Христі дияконство, за весь причет людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоби визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присно Діву Марію, з усіма святими помянувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Благо є сповідуватися Господеві, співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою і істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помянувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя є влада, Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господь воцарився, в красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу і перепоясався, молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас. Він бо утвердив вселену, вона не порушиться, молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас. Свідоцтва Твої вельми вірні, домові Твоєму, Господи, належить святість на довгі дні, молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний ти ізволив ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і присно Діви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у святій Тройці рівнославний, З Отцем і Святим Духом спаси нас.
Чи іще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помянувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий чоловіколюбець Бог, єси, і тобі славу зсилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликніть Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, у святий дивний ти співаємо тобі, алилуя. Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, у святий дивний ти співаємо тобі, алилуя. Бо Бог великий Господь, і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, у святий дивний ти співаємо тобі, алилуя.
Премудрість прості. Боже, святий, що з тих перебуваєш тобі славу Господу,
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, у святий дивний ти співаємо тобі, алилуя. Звання високе лікарське уміння прийнявши славний, через науку священного Єрмолая, возлюбив ти благочестиву віру матері твоєї, за неї радіючи мусньо постраждав ти, і прийняв благодать недуги зціляти, тому і наші недуги зціли, щоб ми похвал... похвалами почитали твою пам'ять, великомученику Пантелеймоне. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, як наслідувач милостивого ти і благодать оздоровлень від нього прийняв, страстостерчий мученику Христа Бога, молитвами твоїми душевні наші недуги зціли, повсякчас відганяючи спокусника від тих, що за вірою кличуть, спаси нас, Господи, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, двері Господня непроходимі, радуйся, стіною покрови тих, що прибігають до тебе, радуйся, пристане бурями ненавіщувана, І подружжям незаймано, що родила плоттю Твого, Творця Твого і Бога. Молитись не переставай за тих, що оспівують, і поклоняються Різдву Твоєму.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, миру всім премудрість, будьмо уважні.
Дивний Бог у святих своїх, у святих своїх Бог Ізраїлів. В церквах благословіть Бога Господа, ви з джерел Ізраїлевих. Дивний Бог у святих своїх, у святих своїх Бог Ізраїлів.
Премудрість.
До Тимотея другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Сину Тимотею, зміцнюйся у благодаті, що в Христі Ісусі, що ти чув від мене при багатьох свідках, та не те передавай вірним людям, які будуть здібні інших навчати. Перенось, отже, зо мною труди, як добрий воїн Христа Ісуса. Ніякий вояк не встряває у справи життя цього, як хоче догодити тому, хто його найняв на службу. І коли хто бореться, не отримує вінка, як не бореться згідно з правилами. Хліборобові, що працює, належиться перша частка у плодах. Зрозумій, що кажу, і Господь дасть тобі розуміння у всьому. Пам'ятай про Ісуса Христа, що воскрес із мертвих з роду Давида, згідно з моїм Євангелієм, за яке я страждаю аж до кайданів, немов злочинець, але слова Божого зв'язати не можна. Тому все терплю ради вибраних, щоб і вони осягнули спасіння, що в Христі Ісусі з вічною славою. Алілуя, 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 алілуя. Праведник, як фінік, розцвіте, і як кедр на Ливані виросте. Алілуя, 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 алілуя. Алілуя. Насаджені в домі Господнім, у дворах Бога нашого процвітуть. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Один чоловік мав двох синів. Звернувся до першого, він мовив: піди, дитино, нині працювати в винограднику. Той озвався: піду, Господи, і не пішов. Звернувся до другого, сказавши так само, а цей відповів: не хочу, але потім, розкаявшись, пішов. Котрий з оцих двох учинив волю батька? Останні відповіли ті. Тоді Ісус сказав їм: істинно кажу вам, що митарі й блудниці вас випереджають у Царстві Божім. Прийшов був до вас Іван дорогою правди, та ви не повірили йому. Митарі і блудниці повірили йому, а ви, бачачи це, навіть потім не розкаялися, щоб повірувати йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Котрий з оцих двох учинив волю батька свого? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, слава Ісусу Христу! Ще задовго до приходу Ісуса Христа така річ, як притча, як вид взагалі усного мистецтва літературного, дуже сильно була поширена на Сході, і по сьогоднішній день східні мудреці дуже часто використовують притчі як один з таких важливих елементів своєї науки. Навіть сьогодні дуже часто священники в нашому східному обряді завжди використовують якусь таку притчу, якусь байку, яка іноді є така навіть усучаснена, але яка допомагає нам десь зрозуміти отут такий зміст євангельського звернення до нас.
І ця притча, взагалі, оцей такий варіант цієї притчі, це є такі притчі, які називалися як судні притчі. Взагалі, ми такі притчі чуємо і давніше. Наприклад, ми з вами мали катехізацію, і пам'ятаєте, ми пригадували з вами, що одного разу цар Давид, йому сподобалося, була жінка його воєначальника, його військового Урії, пам'ятаєте? От, і коли він розправився з Урією в такий хитрий спосіб, наче він випадково загинув на штурмі, так, то потім до царя прийшов пророк Натан. І що той пророк йому сказав? Він сказав, каже, мій пане, розсуди сам. Одного чоловіка була овечка, з якою він, яку він любив, леліяв, з нею спав і її годував зі свого столу. От, але в господаря того пана, якого було багато волів, багато різної худоби, прийшли до нього гості, і той господар того пана не захотів дати зі своєї худоби, але послав взяти ту овечку того чоловіка і її зарізати на ту гостину. І тоді спитався пророк в царя Давида, як ти вважаєш, пане, що можна зробити з тим паном, який так вчинив і з тою овечкою? На що Давид тоді сказав, що той чоловік він винен гірше, винен більше, ніж смерті. От. І тоді пророк сказав до нього, це ти, мій пане, то ти так зробив. Так? Тому що ти мав можливість обирати будь-кого, але ти обрав жінку того Урії. На що тоді цар Давид дуже засмутився, так? Він зрозумів свою помилку. І, дорогі, така притча сьогодні є дуже схожа. Це та притча, яку автор, коли розповідає, чи той, хто розповідає, коли він її говорить, що люди, які її слухають, до кінця її не розуміють. Але коли розуміють, їм стає дуже сильно незручно, бо ця притча осуджує тих, хто її слухають. І цю притчу ми з вами добре знаємо, вона така досить коротка, очевидна, от, але ви можете собі уявити, яким холодним душем, якщо так можна сказати, вона була для слухачів Ісуса. Коли Він говорив, просто кажучи, що дійсно от одна дитина слухається, а друга ні, от, але та, що не послухалася, потім навернулася і все ж таки пішла до тої праці, яку батько пропонує. Взагалі ця притча, вона відрізняється особливою ніжністю. Якщо ми з вами побачимо, в Старому Заповіті Господь Бог, він був такий більше справедливий, більше такий страшний, навіть караючий. Але оця притча, вона має дуже такий чіткий відтінок Нового Заповіту. Ми бачимо з вами, що коли Христос говорить про батька, яким є, очевидно, Господь, то ми бачимо, якими словами батько звертається до своїх дітей. Він каже, піди, дитино, працювати у виноградник. Це є таке своєрідне прохання, але звернене з особливою ніжністю.
І це якраз таки, дорогі, пояснює логіку ставлення Бога до людини. Господь Бог є той, який ніколи нам нічого не наказує. Це дуже важливо розуміти. Господь Бог є тільки той, який пропонує. І саме оцей такий характер Бога, він якраз таки допомагає нам ніяк не сприймати його як якогось тирана чи якогось злого, якогось такого змушуючого батька. Бог є тільки той, який дає можливість людині обирати, який людині пропонує. І от, як ви знаєте, противники Бога дуже кажуть часто, що Бог є тиран, він заставляє робити те, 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 але суть якраз таки в цьому полягає, що Господь Бог, він взагалі нічого не заставляє. Він лише пропонує нам кращий варіант, кращий сценарій нашого життя. І ми бачимо з вами, що він пропонує хороший сценарій е, життя тим своїм дітям, тій своїй дитині. Він каже, піди у виноградник. Чому? Тому що працювати на славу Божу – це є благодатна справа. Так як ангели служать Господеві, купаються в його любові, так само ті, які сьогодні служать Господеві, вони мають всі ласки Божі. І що ми бачимо? Ми бачимо, що той, хто пообіцяв, що піде, він не йде. І це, дорогі, якраз було оцим таким прикладом отого Ізраїля, прикладом тих навіть вершків цього суспільства, які з однієї сторони клялися Господеві, кожного дня читали цю молитву Шама Ізраїль, от кожного дня, прокидаючись до сходу сонця, ставали на молитву, віддаючи Господеві свій час, але насправді, коли приходить справедливий Спаситель, коли приходить Христос, вони його не сприймають. І що ми бачимо? Ті, які Бога відкидають, так як той, хто батько, але потім пішов, це дуже часто є якраз таки асоціація з тими іншими народами, з нами, з вами, які є, хоч і чужі для Бога, все ж таки е, пізніше прислухаються до Його запрошення і, можливо, відкидають Його, але йдуть за ним. Цю притчу можна так само використати, до речі, до нас, до всіх, хто є нашими сучасниками. Чому? Тому що є багато людей, які є похрещені в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, і які є запрошені до цього.